Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності. Пропонуємо до вашої уваги ніж для вирізання фігур з паперу. Це зручний інструмент для рукоділля, який допоможе вам у різанні паперу та створенні унікальних декоративних елементів. Завдяки можливості повороту на триста шістдесят градусів ви зможете легко та точно вирізати складні фігури та контури. У комплекті йдуть три змінні леза, що забезпечують довгий термін служби інструменту та точність різання. Компактний та легкий дизайн забезпечує зручність у використанні. Надайте своїм творчим проєктам досконалості за допомогою цього чудового інструменту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги багаторежимну гірлянду з пультом. Це захоплююча прикраса для вікон, яка створює святкову атмосферу під час Різдва та Нового року. Гірлянда живиться від ю ес бі, що забезпечує гнучкість розміщення в різних кімнатах. Вона доступна у двох розмірах, тож ви зможете обрати варіант, який підходить для вашого вікна. Завдяки своїй конструкції вона не потребує багато часу на встановлення. Світлодіодні лампи випромінюють тепле та чарівне світло, створюючи затишну атмосферу. Пропонуємо до вашої уваги електричну мухобійку на акумуляторі. Це зручний та ефективний засіб для боротьби з надокучливими комарами та мухами. Він приваблює їх яскравим світлом, а потім миттєво знищує за допомогою потужного електричного струму. Цей пристрій має компактний та портативний дизайн, що робить його легким у використанні. Працює від акумулятора та заряджається через ю ес бі-порт. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним.
Пропонуємо до вашої уваги сміттєві пакети для прибирання за тваринами. Цей набір з тридцяти рулонів – надійне рішення для підтримання чистоти та порядку під час вигулу вашого вихованця. Пакети виготовлені з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та захист від протікань. Кожен рулон легко поміщається в зручний тримач, який кріпиться до повідця або сумки. Пакети не пропускають запах, що робить їх використання більш комфортним. Зробіть прогулянки зі своїм вихованцем приємнішими з цим набором зручних аксесуарів.